Що ти?
Купаємо бульбу, маємо помічника. Дінго нам зі всієї сили допомагає. Давай, Дінго, шукай бульбочку. Шукай. Де бульбочка? Шукай, шукай бульбочку, де бульбочка? Помагай, помагай. Тракторист. Ми того року трактор не замовляли. Маємо Дінго замість трактора. Ну давай, Дінго, шукай, шукай. О, пішло. Він зараз таку яму викопає, що то і лопати не треба. У нас ми от взяли лопату Дніпро-М. Трохи помагаємо йому, щоб не змучувався.
Так, хто допомагає кому? Е, Дінго вам чи, чи, чи ви Дінго?
Я навіть не... О!
Він мені шкоду зробив, о, хопив капелюх мій. І я такий гарний капелюшок в Аврорі купила собі, а він мені землею.
Та, він перший рив тут картоплю, потім давай до бабці в капелюх нюхати і брудним носом повимащувати.
Ага. Хотів собі капелюшок так само на голову.
Розказуйте, як вас картопля чи вродила. Ми от трохи збираємо тут з ряда два відра гарної великої.
Та не така вже вона велика, торік була більша, але минулого року майже дрібної не було. А цього року є дрібна. Ну, посуха була, вона не встигла вирости, що зробити. Дякувати Богу, що так. Дай Боже і вам доброго врожаю. Можемо позичити свого песика, щоб вам поміг. Так. Давайте в чергу.